Читаєш книжку?
Ти знаєш, я читаю такі во страви. От такі во мене цікаві. А та любов не на.
Ну ти раніше був, ти раніше був куком на кораблі. Правильно?
Примерно так. Саша, підніме пилочку, дай. А де моя дівчинка? Де воно? Що? Де моя, вон де моя дівчинка? Ти смішно? Хі-хі. Що понімає? Кукушка маленька.
Боже, як тебе гарно виходить співати. Ти що, якась ранкова нова пісня чи що? Котусік. Кс-кс-кс. Сонька. Кс-кс-кс. О, ще один чувак. Hello, чувак. І ще один зараз покажу, чекай. Так, був тут. Тепер тут. Це ліверна відборна, дід. Це ліверна.
Медаль молодий.
Ну що ти мені зробив? Що ти мені зробив? Ти що, мене нагородив чи що? Це для мене честь велика, дід. Ти мене нагородив цим.
А я вже не годен. Що?
Чого ж ти мені в голову ки... Ліверою. Там ще є ціла палка. Будеш їсти, смачного.
Я зараз цій помию, помию, помию вилію на тебе.
Помий не треба.
Не ж робити в мене. О, це лейба.
Чого я лейба? Знімай мене, як я буду цей. О, отак.
Чекай.
Тримаєш? Отак, во.
<laughs> Що він плече?
А ну тримай, я подивлюсь, що ти.
Ні, вище, вище, отак.
А він не
Так?
Во.
дойде, це не той чоловік.
Дійшло.
Саня, помалу. От, за самий,
Я тебе бачу. О, я тебе бачу.
Бачиш мене?
от його.
Да.
Дід.
А.
Є така файна організація, вона така, знаєш, всеукраїнська, я би сказав. Називається вона «Діти дітям». Там дуже багато дітей, які переселенці, які не мають батьків, або мають, але не мають, бо тому що не мають на кого залишити, і вони цим займаються, благодійністю. І вони тобі диви, що передали.
Що? Вони
Це оці діти, вони тако малювали для тебе особисто. Як би сказати, можна, що лист для діда Толі. Тут вони щось писали, оце все.
Та це льолечки наші маленькі. Хочу їм передати доброго здоров'я, щоб вони файно вчилися. Коротше говоря, щоб були вони живі і здоровенькі на благо нашої України. Я хотів твої долоні на танець повільний. Я знову запізнився, я знову запізнився. Музика лиш грає в фоні, в мене ритм винний. Я знову напився, я знову напився. Танцями я знову п'яний. Сонце мляве і день мерзотний. Десь радів мій зоряний, а в нім сидить і він самотній. Танцями я знову п'яний, сонце млявий, день мерзотний. Десь радів мій зоряний, а в нім сидить і він самотній. Я хотів твої долоні на танець повільний. Я знову запізнився, я знову запізнився. Музика лиш грає в фоні, в мене ритм винний.